Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися у святому храмі, щоби принести безкровну божественну жертву Ісуса Христа і згадати усіх тих, які знаходяться біля витоків нашої незалежності, але також і тих, які сьогодні цю незалежність захищають ціною свого життя і свого здоров'я. І роздумуючи про сьогоднішній день, ми з вами заглиблюємося у сторінки Святого Писання, тому що, як неодноразово вже згадували, поняття народу має глибокий біблійний сенс і біблійне коріння. І якщо ми хочемо знати про наш народ і про наше життя тепер, то нам треба читати Святе Писання, і ми там будемо бачити ті образи. Вони настільки мальовничі, настільки барвисті, настільки промовляючі, що ми, не хотячи, і відразу можемо вгадати щось подібне і в житті нашого народу. Тому що Святе Письмо нам подає приклад життя і приклад стосунків Бога і людини, а ці стосунки Бога і людини, вони змальовані як відносини між Богом і народом. Дорогі сестри і браття, до тієї міри, що Бог порівнює свої стосунки з народом до життя у сім'ї. І коли народ забувається і втікає від Господа Бога до, як йому здається, якихось інших богів, які йому швидше прийдуть на допомогу, тому що були навколишні народи, і вони мали собі свої релігії, то порівнює Господь Бог через пророків отакий відхід від правдивої віри до подружньої зради. Значить, стосунки Бога і народу – це так, як сім'я. Це одна велика родина, де Бог себе вписує між нас. Він хоче бути з нами, але Він, той, який розпоряджається цілим світом, кличе нас до цієї співпраці.
І, дорогі сестри і браття, Старий Заповіт змальовує нам величезну низку різноманітних перипетій цього вибраного народу. Бо Бог покликав його, щоби він, цей народ, став причиною спасіння також для інших людей. Спочатку він прийняв правдиву віру в одного єдиного Бога, щоб ця правдива віра в одного єдиного Бога розлилась на інші народи. Про це говорять пророки Старого Заповіту. І про це говорить Ісус Христос, коли посилає своїх учнів, кажучи: «Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав, і ось я з вами до кінця віку». Ми сьогодні прочитали уривок з Євангелія, здається, дуже динамічний, але і великою мірою суперечливий. Тому що в цьому уривку і передбачення Ісуса Христа про страждання власні, і бажання Його двох учнів осягнути якусь там кар'єру біля Ісуса Христа, і заздрість, яка між тією горсткою учнів е, існувала, але також і оце кінцеве повчання Ісуса Христа. Ви знаєте, як то буває в народів? В народів буває так, що ті, які ними верховодять, знущаються над ним, над ними, а їхні вельможі і їх гнітять. А якщо ви хочете бути моїми учнями, нехай не так буде між вами. І він дає оці парадоксальні поради. Якщо ти хочеш бути перший між усіма, то твоє життя має носити характер служіння. І якщо ти хочеш бути депутатом, то не для того, щоб тебе всі возносили, і не для того, щоб ти собі більше заробив. Ти маєш дивитися на інших людей, перейнятися їхніми проблемами і поглянути, що можна зробити, щоб цей народ жив спокійніше, успішніше і жив у мирі і добробуті. І якщо ти будеш президент, то не лише для того, щоб стояти на, на якомусь місці, щоб тебе всі величали, а ти всім нагадував, що ти президент, щоб вони бодай не, не забули.
Каже, хто хоче між вами бути перший, нехай буде вам за раба. То не означає, що його необхідно вже зневажати. Що означає бути за раба? Означає, що відступитися від цього не може, а мусить день і ніч працювати над тим, щоб в добробуті і Божій ласці проживав цей народ. Саме тому ми прочитали цей уривок з Євангелія, бо ми знаходимося у важкий час. Але коли подивимося на Святе Писання і те, що говорили пророки, і як історія спасіння відбувалася, то не перший важкий час, який настав для Божого народу. Бо Церква Божа, вона постійно і завжди була переслідування. Та й той народ, який вибраний, він не проживав у дуже великому спокою. Тих періодів спокою було дуже мало. Але завжди, коли ворог напосідав на народ, то перед ними поставало одне важливе питання. Ворог – це ворог. Ти можеш до нього ставити претензії скільки хочеш, але він далекий від Бога, і як каже Святе Писання, що вас виключать із синагог, і кожен, хто вас вбиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. І тепер ворог також про це говорить, тому що вони роблять там якісь православні батальйони, посвячують зброю і все інше. Вони, може, справді думають, що Богові служать, а може, обманюють, і що ми тепер зробимо з тим ворогом? Він є такий, який є. А питання є ось яке. Що ми недобре зробили і як віддалилися від Бога, що ось сталася така трагедія в нашому народі. І це було завжди у Старому Заповіті. Вони ставали у стан покаяння, не виправдовували ворога, не казали, ну так, хай так буде, як ми вже такі погані, то нехай ворог нас нищить. Ми знаємо, що ворог винен. Але з ним ми можемо одне, тільки його усунути з нашої землі. А себе не усунемо, дорогі сестри і браття. І ми заглиблюємося в це роздумування, що ми недобре зробили, що така трагедія прийшла на нашу землю. І в день нашої незалежності над цим варто задуматися. Тому що, надіємося, прийдуть нові дні незалежності, і ми їх будемо у мирі зустрічати. Але щоб ми не робили, не повторювали помилок і не робили нових. І ось, дивлячись також на минувшину, ми вчимося, щоби будувати своє майбутнє. Так як Ісус Христос послав своїх учнів, щоби вони навчали всі народи, то апостол Андрій за переданням прийшов аж на українські землі. І він пророкував про Україну, мав таке бажання, щоби на тих землях і місто засяяло, і народ був побожний. Святий Великий Володимир, дивлячись на життя довколишніх країн і дивлячись на те, як розвивається Європа, зробив важливий висновок. Ми не можемо влитися у оцей квітник цивілізованих народів, якщо залишимося у поганській релігії, яка великою мірою заснована на людських віруваннях і забобонах. Треба пізнати істину. І, дорогі сестри і браття, після офіційного хрещення України розпочалася і велика розбудова держави. І найбільші пам'ятки писемності, культури, літератури ми маємо саме із того періоду, відколи Україна стала християнська. Багато людей можуть, навіть тепер закидають, мовляв, християнство знищує автентичну культуру. Та де там знищує? Християнство проголошує істину, і туди, де приходить Христос, Він дивиться в людське серце. І, звичайно, відрікаємося від того, що погане, від людських жертв, наприклад, бо жертвували богам людей, від людожерства, від ненависті, від заздрості, від вбивства.
Але те, що добре, ми приймаємо. І тому християнство в, увібрало у себе масу українських традицій. І сьогодні священник у вишитому фелоні, і ми йдемо у вишиванках, кажуть, воно було ще дав, давніше. Задовго до прийняття християнства українці прикрашали свій одяг кольоровими нитками. Та й писанки в нас, як ніде у світі, та й інших багато традицій, і навіть облаштування церкви, воно носить відбитку глибокої культури українського народу. Але в цій культурі ми визнаємо єдиного правдивого Бога, Ісуса Христа Спасителя, бо ми хочемо признавати істину. Сьогодні, в День Незалежності, ми також дивимося на перспективу. Не буде просто, дорогі сестри і браття, тому що війна, вона принесла багато ран у наш народ і на нашу землю. Ми ще роками і десятиліттями будемо розміновувати заміновані поля. Ще треба дуже багато відбудовувати і відроджувати зруйновані терени України. А ще багато треба буде працювати із тими, які будуть мати страх, жаль і глибоке переживання через те, що вони були на фронті і бачили багато смерті, і смерті своїх друзів, товаришів по зброї, а тих, які втратили своїх рідних, а дітей втратили. Скільки треба відкрити своє серце для них, щоб виявити розуміння. Зрештою, скільки тим людям треба буде їх супроводжувати у їхній терпеливості, щоб вони поєдналися із терплячим Христом і так з Ним перейшли до спасіння і радості вічного життя. То багато ще праці. Але Господь Бог кличе нас до тієї праці і до такого завдання. Він хоче, щоб кожний народ, і наш український теж, на тій землі, на яку йому Він дарував, Господь Бог дарував, осягнув спасіння. Кожний, зокрема, допомагаючи одні одним.
Дорогі сестри і браття, від імені протоігумена, всього Василіянського чину і Святої Церкви сердечно вітаємо вас, ваші родини і увесь український народ з Днем Незалежності. Пам'ятаємо слова нашого національного пророка: у своїй хаті своя правда і воля і слава. Ми можемо тепер багато зробити у нашій вірі, у свободі нашої церкви. І тому дякуємо Богу за дар незалежності. Ми розуміємо, що незалежність України – це не тільки політична справа, а це теж справа Божа. Вітаючи усіх, бажаємо сили і наснаги для подальшої праці, щоб кожний з нас на тому місці, на якому Боже провидіння нас поставить, тримаючися міцно Христової віри, пізнаючи істину Христового Євангелія, ніс спасіння теж іншим людям. І щоби не залишилося у нашому народі того, хто не знав би Слова Христового. Нехай Господь обдарує нас радістю, духовною наснагою і подасть якомога швидше мир, щоб не було війни, але теж і мир у наших душах, і мирне життя у добробуті у нашій любій Україні, подарованій нам Богом. Слава Ісусу Христу!